Не на останню фразу, взагалі, що стало перед тим.
Прошу, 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 пане Ярославе.
Пан Юрій дозволяє зреагувати.
Дивіться, це чисто особисте, суб'єктивне. Я не люблю історичну пам'ять. Я нею не хочу займатися, я тільки займаюся з нею з глибокою відразою, так, як цей принц Флоризелі, пообідаю, але з відразою, так? Тому що я вважаю, що, ну, з різних причин. Але я вважаю, чим я хочу займатися, я хочу давати сенс в історії. Я хочу писати історію, переписувати історію. Це не історична пам'ять, це щось інше, знаєте. Тому що я вважаю, що це Оскар Два дуже гарно сказав, що в нас є тільки один обов'язок перед історією, і це її переписувати. Чому? Тому що кожне покоління, кожне має нові питання, нові завдання, які воно проєктує не на минуле, а майбутнє. Вона хоче поставити певну стратегію розвитку. А ці питання вона повинна пов'язати, ставлячи питання до минулого. Мовно кажучи, історик має обов'язок творити нові сенси. І тому він повинен писати тексти незалежно, я не кажу, що він не має займатися історичною пам'яттю, може займатися, але ми не обговоримо друге завдання. Писання такої історії, яка дає нові сенси. Покладімо руку на серце, скількох вас переконав Грушевський?
Історична пам'ять.
Грушевський переконав людей в дев'ятнадцятому-двадцятому столітті, спокійно, бо він відповідав тому часу. Розумієте, зараз не змінилося дуже багато, дуже багато речей. Скажімо, я вважаю, що після Євромайдану треба писати нову історію. Не тільки що Євромайдан був великою подією, і це зрозуміло, а тому що Євромайдан стане нас проявити такий феномен, як, скажімо, жидобандерівці. Не має це почути в цій історії. В цій історії, яка вона зараз є, вони себе не почувають. Вони там їх не існує, або вони ворожі. Я вже не кажу там про російськомовний Харків чи російськомовну Одесу. Звідки це взялося? Це треба сенси дати. Що з цього випливає? От такі історії зараз на часі треба писати.
Мене звати Станіслав, я студент Києво-Могилянської академії, і в мене питання, якщо дозволите, до обох спікерів. На одній з лекцій професор Грицак сказав, що ми маємо ставити глобальні питання. І сьогодні я б хотів запитати, власне, глобальне питання в обох е, у спікерів. Перше питання до пана Олександра. І мені б хотілося дізнатися, а взагалі як ви сприймаєте глобальні цінності, які мають викликати ті тексти, які ви пишете на, на історичній правді, на, які продукує Інститут національної пам'яті.
А що таке глобальні цінності?
Зараз, зараз я до цього прийду. Які продукує той самий історичний фронт. Тобто, яка мета всіх тих, всіх цих текстів? текстів? Чи ви прагнете сформувати доброго громадянина? Чи ви прагнете сформувати моральну людину? Взагалі, навіщо писати ці тексти? Яка мета цих текстів? Мені здається, що це дуже важливе питання з таких...
Дуже коротка відповідь. Ми отримуємо від цього задоволення.
Добре, дуже дякую. І дуже, дуже чудова відповідь. І, і ще, якщо можна, питання до професора Грицака.
Будь ласка, тільки формулюйте швидше, і тоді буде всім питання. Так.
Добре. Я б хотів би дещо посперечатися з однією тезою, що ви сказали. Ви сказали в сьогоднішньому виступі, що лише Лише міт може формувати суспільство. Мені здається, що сучасне суспільство, воно об'єднане не за рахунок мітів якихось історичних, тому що зараз війна, і суспільство дуже мало апелює до історії, взагалі мало апелювань, скажімо, до тих самих козаків. Мені здається, що сучасне суспільство об'єднане не за рахунок міту, а якраз за рахунок тих самих цінностей, скажімо, цінності поваги до іншої особи, цінності свободи слова і тому подібне. Дякую.
Якщо я це сказав, то я сказав це неправду, але я думаю, що, може, ви неправильно цитували, тому що я стараюся в своїх виступах не казати і в текстах чотири заборонені слова. Лише тільки, завжди, ніколи. Я не міг сказати, що лише міти об'єднують. Скажу, що міти виконують дуже важливу роль. От. Але не вважаю, що тільки міти об'єднують, є багато інших речей. І якщо говоримо про цінності, очевидно, це дуже важлива річ. Моя, моя, як ви сказати, те, що я зараз ставлю завдання, я е, е, хочу написати історію, яка буде не про ідентичності, про українську ідентичність, яку зараз українська нація. Мені це вже не цікаво. Тому що для себе це зрозумів і думаю, що це переконати не мене. Я хочу зрозуміти, чому Україна саме така, яка є. І тому я зараз, коли пишу свою історію, я вже її пишу. От, в журналі «Країна» вона вже йде. Я, е, я написав одну історію, де взагалі про, не, не, не майже не вживаю слово ідентичності. Повністю. Зараз писати таку історію, яка говорить про цінності. Яка може зрозуміти, чому ми саме такі є. Причому, знову ж таки, повинні ми зрозуміти, що цінності не конче є позитивні. Цінності багато негативних також є. Цінності – це те, що нас мотивує. От. І е, Україна тільки зараз може, бо для мене головне завдання, яке зараз перед Україною, це є модернізація. А простіше кажучи, це є реформа, радикальні реформи. Реформа не може здійснитися, якщо суспільство цих не готове. А щоб реформа мала суспільство було готове цих, вона має мати певний, вибачте, згоджуся з вами, певний тип історичної пам'яті. На жаль, цей тип, який зараз формується, він формується під впливом Путіна, і це пам'ять про ідентичності. Розумієте? А мені дуже важливо, що ми вийшли з цього поля і писали про пам'ять, про, про історію, про те, як цінності, форму, цінності, цінності формулювалися. І я, ну, я не знаю, я, я далеко не зайшов, я не знаю, звідки я прийшов, забув, звідки я вийшов. Але факт є дуже простий, що е, я є прихильником тої теорії, яка має емпіричне підтвердження, що історія е, має значення. Що туди, куди ти попадеш, залежить від того, звідки ти вийшов. Якщо ти хочеш радикально змінити майбутнє, тобі треба також радикально міняти минуле. Тому моя теза, як не дивно, є, треба вміти подолати історію свою, бо інакше ми ніколи не вийдемося з цього, знаєте, нашого зачарованого кола.
І тут я ніяк не можу зрозуміти, в який спосіб нам допоможе іспанський досвід, саме досвід історичної амнезії.
Я хочу, щоб я про це говорив, але це буде лекція, і це буде скучно.
Давайте ми окрему лекцію зробимо.
Ну, принаймні, скажу так, подивіться, на інтернеті вже висить моє двадцять шість процентів, я про це там пишу. Чому я вважаю, що... Я вважаю, що різні, ні, знову ж таки, я кажу, різні моделі. Я вважаю, що зараз на модель реформ, ну, можна так сказати, на модель реформ, ну, якщо ми не можемо боротися з історією, а let's face it, ми не можемо боротися з історією. Приклад, давайте ми її заморозимо на якийсь час. Тобто міняємо ієрархію, робимо реформи, а історію відкладаємо. Це для мене це іспанський варіант. Це не означає, що ми забороняємо історію. Означає, що ми в деякий час ми себе відмовляємося від політики, що ми використовуємо історію для педалювання своїх політичних програм. Оце дуже важливо. От приватна історія залишається, підручники пишемо, але не вживаємо історію для, для, для політизації. Мовно кажучи, президент чи прем'єр-міністр, чи хтось інший, коли аргументує потребу чи брак реформ, не має права покликатися на історію.
Дякую.
Дякую. Наступне запитання.
Мені питань немає, але тільки коротенький коментар. Журналісти по цілому світі дурні, і їх якість їх праці є погана по цілому світі. Це не є тільки питання а, України. І писання про історію це не є задача для журналістів, це є задача для істориків, щоб писати якісно, але також цікаво для суспільства. Тому що, наприклад, я сама з Польщі, і мені відома праця Інституту національної пам'яті в Польщі, і там є така, ну, цікава газета пам'ять крапка пл, але хто це читає? Два відсотки суспільства, спеціалісти, активісти, працівники неурядових організацій, ну і також уряд це читає. Це не є цікаве взагалі цілому суспільству. Тому писання якісно і цікаво для всіх, це є велика задача, але я думаю, що це получиться, тому що я читаю е, історичну правду і там є цікаво для всіх. І це, це все.